І так от зайшли ми на свою сторіночку на сервісі LiveWorksheets, так? І от щоб нам приходили е, повідомлення, от як мені приходить. От мені прийшло повідомлення, що учениця там виконала ось вправу і вже навіть виставлена оціночка. То що треба робити? От коли ви даєте, ну, наприклад, от робочі аркуші, раз, знайшли ви якийсь робочий аркуш, ну, в мене вони, якщо знайдені, стоять в такі вкладки «Мої улюблені аркуші». Ось вони, мої улюблені аркуші. Немає значення, якщо ви по запросу просто знайшли їх, так? Ось вибираємо цей аркуш. І от дивіться, тут є таке посилання, на мене стоїть зразу перевод, спеціальне посилання. І от ви натискаєте на оцей е, е, вкладочку, спеціальне посилання, лінк там е, на англійський, і у вас оцей вже аркуш, він буде ваший. Вам е, треба тут тільки е, дещо додати. Ну, наприклад, ім'я ви не пишете сюди студента. Студенти там буде випливати їм віконце, де вони запишуть. А ви от сюди пишете рівень клас, наприклад, там шостий клас, так? Е, наступне, і слідкуйте, щоб воно далі предмет, коли ви запишете біологія. Так, от сюди запишете біологія. Воно, бачите, треба слідкувати інколи пробіл, щоб тут стояв отак. Біологія. Так, і отут ви навіть можете е, встановити ліміт е, е, проходження, тобто скільки хвилин. Е, Далі я таке роблю. І навіть можете встановлювати, е, коли дати проходження, тобто не треба сюди вбивати, ось тут натиснули це віконце на дату, натиснули на час, вибираєте години, хвилини, секунди і до якого, то теж зручно, щоб діти не здавали той самий. Далі, тут можете залишати, можете як на ваш тот самий. Далі ви теж можете змінювати е, оцінювання, не то то десять, не то одинадцять і так далі.
Е, Наступне, я завжди ставлю ось оце, не звертати уваги на розділові знаки, не звертати уваги на акценти. Так, і от коли ви все це зробили, так, то ви дітям, у вас бачите вгорі ось є посилання, ви його копіюєте і вставляєте у вказівки класруму, чи де ви там в Viber, чи де ви там ще працюєте, і діти тоді вже натискаючи на це посилання, так, і у них відкривається віконце, де вони просто вписують своє прізвище, а, і все. А в них буде, як от зараз покажу, е, е, уже зразу не треба перевіряти, е, у них будуть уже, де моя тут пошта, е, пошта, пошта, ну зараз, у них вже будуть, так, зараз, моя поштова скринька. У них будуть відкриватися, і вам буде на це, коли вони на, там натиснуть фініш, у них завжди буде той самий е, висвічуватися вже оцінка, а ви можете її там перевірити. До речі, коли ви натискаєте, тут же ви можете, е, ось бачите, вже написано, як вже, вже все провірено, підсвічено, бачите, неправильно, е, і дитині виставлена оцінка. Ви, так, це раз. Далі, от ви ще можете редагувати. Що це таке, ви натиснули, так, і ви можете редагувати оціночку, оце, а ви або видалити можете це е, робити. І все, не треба робити скріни, а потім їх ще й провіряти. Воно все само автоматично е, прийде на вашу пошту, якщо ви тут, а ви якщо користуєтесь, то е, ви ж коли реєструвалися, то реєструвалися, ви подавали пошту. Наприклад, я реєструвався через е, там на е, посилання через Google, і воно швидко все зареєструвалося. Все, оце так працювати на цьому ресурсі.